Усім привіт! Покажу вам, як я сію розсаду і як її треба правильно сіяти в горщички. Купуємо субстрат спеціальний для розсади. Беремо пластикові стаканчики і на половинку наповнюємо субстратом. Так, робимо в ґрунті невеличку ямочку і кидаємо туди пару насінинок. Ось вони у мене. Я сію лікарську лаванду. Тепер загортаємо невеличким слоєм субстрату. Ось так його обережно. Беремо ось такий розпилювач і досить обережно, легесенько зволожуємо нашу субстратну землю. І також поливайте по мірі висихання субстрату. Бажаю вам гарної розсади та класних сходів!